Що я не дозволяю собі у відносинах?
Я в наших отношениях не разрешаю своей любимой девушке диктовать, какой у меня должен быть гардероб. Это зашквар. Потому что дай ей волю, я буду ходить с помазанным кремом везде и в обтягивающих джинсах.
Ну, в обтягуючих джинсах точно ні, бо це крінж. Це перше. А друге, тренд не такий. Тренд, що ти не дозволяєш собі, а не мені.
Неважно.
Я контролюю твій гардероб. Навіть светр, який він зараз одягнув. Я сказала йому переодягнути. Так що не вірим, дівчатки. Я не дозволяю собі у відносинах купувати квіти. Сама. Ти ж кажеш, що це тебе буде ображати, якщо я сама собі буду дарувати квіти.
Ну да. Есть такое, девочки, есть. Поэтому воспитывайте правильно своих мужчин. Я не разрешаю в наших отношениях решать какие-либо проблемы за меня.
Достойно. <laughs> Я не дозволяю собі спілкуватися із чоловічою статтю взагалі. Ну, навіть якщо це якісь там колеги по роботі, я типу, ну, отак від них. Все, пока, давай.
Брехня.
<laughs>